Знаєте, бісить, коли комік виходить на сцену і починає говорити, а перед початком виступу хотілося би сказати. Що, блядь, хотілося би сказати? Ти вже на сцені, перед початком виступу тут за кулісами. Короче. Тут така красива стеля. Дивлюся на стелю і думу гадаю. Чом я не сокіл, чому не літаю? Стендап від слова «стояти». Тоді чому я лежу? Я стою. Просто у мене інша система координат. Я стою по іксу. Хм. Мама казала мені, що я лежачи нічого не доб'юсь. Ну-ну. Та-та, звісно. Ох, знаєте, колись так лежиш, хочеться думати про щось вічне. Про вічну боротьбу огірків та... А? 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 Помідорів. Одні казатимуть, помідори краще. Інші кричатимуть, ні, огірки. Але в цій всій суперечці, чому ми забуваємо про болгарський перець? Чому він не бере участі у цій боротьбі? Знаєте, болгарський перець – це так, так, то, то, той самий третій однокласник, якого вигнали з групки, бо презентацію можна робити подвоє. Болгарський перець – це як Linux в світі iOS та Android. Болгарський перець – це той самий тип на прогулянці, який сів зав'язувати шнурки, а про нього всі забули. Знаєте, всі ми свого роду болгарський перець. Коли нас задовбують чимось, напрягають, ми просто стаємо фаршированим перцем. Серж, потрібна твоя допомога.
Прям так?
Ви можете запитатися. Андрій, ти що, з глузду з'їхав? Ні, я парабола.
Ви можете запитатися, для чого був весь цей перформанс? Ну, я просто хотів, щоб математика вам хоч колись в житті знадобилася. Так. Е, знаєте, розчарувався в суспільстві. Розчарувався в суспільстві після того моменту, як в магазині «Рибак» продавали м'ясо. Чому б це? Розчарувався в суспільстві після того, як зрозумів, що люди стереотипні. Люди стереотипні. Чому депресивні люди, на думку інших, ріжуть руки, а не, наприклад, ноги? Ну, просто собі уявіть, ви в депресії, це помічають ваші близькі, вони ведуть вас до психолога. Психолог вам каже, покажіть руки. А там нічого нема. Весь секрет під штанами. Можливо, в принципі, і це була причина депресії. Хто його знає. Та, знаєте, е, депресивні люди, у яких все ще є друзі, ріжуть руки в форматі гри хрестики-нолики. Та. Е, суїцидники за тридцять, там уже гра сильніша, там уже йде морський бій. Ранив, ранив, убив. Сумно. Так, сумно. Е, депресивні люди, у яких є також депресивні друзі, е, роблять суїцид парним. Сумно також. Але, знаєте, багато хто вважає, що суїцид – це не вихід. З будь-якої ситуації можна вийти по-нормальному. А потім звільняються з роботи після першого невдалого робочого дня. То вони такі. Знаєте, суїцид робило багато відомих людей. Суїцид робив соліст групи Linkin Park, соліст групи Nirvana, соліст Другої світової... А, ні, чекайте, це, це був художник, то не та парафія, вибачте. Та, е, суїцид – це насправді самозахист. Та ви просто пробуєте убити людину, яка намагається бити вас. Трошки складна система. Та, е, знаєте, в принципі, суїцид – це місце для креативу, якби це не було дивно. Е, якщо ви помрете якимось цікавим методом, ні, ви не депресивна людина, ви номінант на премію Дарвіна. Це ж вау! Е, та, знаєте, невпевнені в собі суїцидники, вони йдуть по полю, підбирають ось таку квіточку, Вбитись, не вбитись, вбитись, не вбитись. А, сьогодні живу, добре. Нехай. Та, е, знаєте, е, суїцид, е, давайте поговоримо про наше місто. Суїцид в Івано-Франківську в дві тисячі двадцять четвертому році можна буде зробити лише на шістдесят два відсотки, а повністю вже в дві тисячі двадцять п'ятому, коли добудують міст на Пасічну, щоб легше стрибати було. Та, знаєте, суїцид з моста на Пасічній можна буде рахувати найдорожчим в світі суїцидом. На нього було потрачено дев'ятсот сімдесят три мільйона гривень. Дві каденції Марцінківа, одна каденція Анушкевичуса. Це щось надзвичайне. Ще задумався, а якщо ось хтось зробить суїцид на е, Франківській ратуші, чи для наступного суїцидника буде виставлено прайс-лист в сто тисяч гривень? Раптом, можливо. Е, знаєте, е, я так подумав, що е, ну, жартувати про суїцид – це погано з однієї сторони. Але, ну, повірте, це краще, ніж його робити. В принципі, жартувати про суїцид – це нормально, поки це не історія з життя. Тоді буде трошки неприємно. Е, давайте ще, я бачу, вам сподобалися жарти про Марцінківа. Е, знаєте, що сказали би козаки, коли побачили міст на Пасічну? Козацькому роду нема переходу. Стосовно переходу, перейдемо до наступного блоку. Коли мені було сім років, мене запиталися: Андрій, як думаєш, як це жити без батька? Я відповів: тату, про що ти? Він мовчав. Хочу знайти найбільший в світі хліб, на який так полюють усі тати. А ні, чекайте, хтось іде ще за молоком. Це ж прикиньте, як тяжко жити в сім'ї, де діти мають непереносимість е, лактози та глютену. Нема куди втекти. Та, я живу, я живу без батька, тому за хлібом завжди ходжу я. Але е, я не завжди розумів цих приколів, бо мій тато пішов з сім'ї після слів «я за самокатом». Саме тому кожен раз, коли я проходжу повз е, скейт-парк, я вірю, я вірю, що я побачу той самий трюк, яким сібався тато з сім'ї.
Картопля. Картопля – найуніверсальніший в світі продукт. Картоплю можна варити, товкти, смажити. Але мене вбиває те, що картопля настільки універсальна, що вона одночасно картопля, бульба і бараболя. Вау! Багато хто вважає, в народі навіть кажуть, що картопля – це другий хліб. Тому, щоб не палитися, коли в мене будуть діти, я піду за картоплею. Та, знаєте, не планую покидати свою сім'ю, але якщо за чаабату, пробачте мене, діти, ваш тато хоче їсти. Е, відсутність батька в сім'ї має м, багато мінусів, очевидно. Та одним з мінусів є те, що я не знав, як брити яйця. Та повірте, це доволі тяжко, бо було складно пояснити мамі, що робить бритва у кошику на Великдень. Відсутність батька в сім'ї викликає проблеми з ментальним здоров'ям, ви помітили. Та е, посудіть самі, згадайте, згадайте Енді з історії іграшок. Він ріс без батька. Саме тому в якийсь момент він почав гратися та спілкуватися з іграшковою картоплею. Можливо, це був останній подарунок його батька. Та, е, знаєте, е, коли в тебе немає батька, ти не можеш бути голлівудським супергероєм. Ти супергерой лише на, наполовину, на п'ятдесят відсотків. Ну, ну що це за супергерой? Уявіть собі Аквамен, який вміє говорити з рибами, а не вміє нахуй плавати. Для чого ти? Все ще не можу пробачити Аквамена за те, що він не допоміг знайти Немо. Ж паскуда. Гаразд, а які ще вигадані персонажі жили без батька, росли без батька? Ісус. Ісус народився одразу з відчимом. Дякуємо за це Йосифу. Він навіть е, навчився перетворювати своє тіло на хліб у пошуках свого батька.
Він, він, він навіть навчився е, перетворювати воду в вино. Раптом тато з Закарпаття. Всяке може бути. І, знаєте, я чесно, я дуже хочу побачити новий е, випуск на С Т Б «Хата на тата» з сім'єю, в якої батько пішов з сім'ї. Я хочу побачити лиця тих дітей, яких тато давно пішов з сім'ї, маму кудись забрали, чи камери стоять. Що робити? Та, про наболівше. У мене геморой. Життя з геморроєм дуже складне. Знаєте, думки в моїй голові надовго не засиджуються. Сидіти боляче. Та, знаєте, ем, геморой – це дуже, дуже страшно, не так страшно, як жити без батька, звісно, але геморой передався мені спадково, можливо, це був його останній подарунок. Я, е, в мене настільки сильний геморой, що я, я не сижу в соцмережах. Знаєте, я не боюсь попасти в тюрму, до болю в дупі я вже готовий, я привик. Та, але є одна річ, якої я боюсь в тюрмі, я боюсь, що до мене підійдуть, запитаються. Є два стільці. На одному піки точені, на іншому, ну ти поняв, що. І я в голові подумаю, блядь, це ж два стільці. Мініатюра. Ау. Та. Увага! Планова зміна подачі. Геморой – це не проблема. Геморой – це нормально. Набридло, набридло сидіти на одному місці, набридло одноманітне життя. Підійми свою дупу. Цю рекламу було створено за допомогою одноіменного продукту геморой. Геморой, з ним не засидишся. Надмірне використання крісла може бути шкідливим для вашої дупи. У мене поганий слух. Та, у військкоматі мені написали, що в мене поганий слух. Після того моменту, як лікарка з кабінету п'ять хвилин кричала «Наступний!» Я не наступний. Я Андрій.
Мене звати Андрій, але друзі часто кличуть мене Войтик. Вони кличуть, я все одно їх не чую. Що ж таке? Знаєте, буває таке, що я в магазині на касі купляю продукти, продавчиця мені каже: пакет брати будете? Я їй відповідаю: готівкою. Так. Друзі часто у мене запитують: Андрій, ти справді так погано чуєш? Я відповідаю: що? Я, я дуже життєрадісна людина. Ви, можливо, не помітили. Я дуже життєрадісна людина. Я дуже багато посміхаюся при розмові з людьми. Просто я вже третій раз перепитався, все одно не почув, може, то, блядь, смішне щось було. Саме через питання «що?» голоси в моїй голові покинули мене. Та, е, знаєте, ох, щось тяжко йде. Е, коли я кажу «зал, я вас не чую», я не прошу уваги, аплодисментів, я просто скаржуся. Та. Знаєте, в школі, в школі були такі ситуації. Я залишався на групу продовженого дня не тому, не тому, що я дуже хотів. Я просто дзвінка не чув, не знав, коли уроки кінчаються. Коли вже лишався. Я не найрозумніша людина. До пори, до пори, до пори до часу я вірив в гороскопи. Дуже сильно в них вірив. Я кожного ранку заходив в Google і шукав е, прогноз на день для знаків зодіаку. Так і писав: прогноз на день для львів. Садовий все ще... Довбаний Т дев'ять, який садовий? Для левів. О, <laughs> все буде добре. І я настільки сильно вірив в гороскопи, що один раз я підійшов до свого друга, запитався, як у нього справи, він сказав, в мене все добре. Я думаю, ах ти ж сука. Там писало, що в тебе все погано. Слухай сюди. Мною керує Всевишня сила. Після того я не вірив в гороскоп. Я е, вирішив, що потрібно знайти щось інше, в що вірити. Я почав е, кожного дня проходити тести в інтернеті. І повірте, складно жити, коли твій день напряму залежить від того, який ти сьогодні хліб.
О, батон. З татом зустрінусь. О, колійовий! Блін, це ж прийдеться інтермеццо читати. Біс би його побрав. Та, але і в це я також недовго вірив, бо в якийсь день я вирішив е, пройти тест, хто ти за знаком зодіаку, випав телець, підняв його. Думаю, що за фігня, я ж все-таки лев. Та, я зрозумів, я зрозумів, що все в цьому світі непередбачуване. А якби щось можна було все-таки передбачити, от так само, як в деяких іграх. В деяких іграх, коли тебе ранять, ти падаєш на землю, появляється табличка. Ви помрете через тридцять секунд. Ну ж погодьтесь, було би прикольно, якби це так само працювало в реальності. Не зі смертю, але. От уявіть собі ситуацію, ви займаєтеся сексом, тут перед вами появляється табличка, секс закінчиться через п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. Не так погано, не так погано, бо уявіть собі, ви йдете по парку, темно, не світять ліхтарі, і тут появляється табличка, секс почнеться через двадцять, дев'ятнадцять. Погодьтесь, так собі. Та, звісно. Але було би цікаво, було би цікаво, наприклад, підійти до моста на Пасічній і все-таки дізнатися, ви підходите. Будова закінчена через помилка, не знайдено. Підійдіть, будь ласка, пізніше. Аж бляха-муха, так хотів дізнатися. Але це би так само мішало, наприклад, уявіть собі, ви боксер, ви зараз на рингу, ви б'єтеся, все йде нормально. Тут появляється табличка. Хук зліва через три, два, і поки ви читали, вам по лицю дали бляха-муха. Жах. Паскудно. Знаєте, я собі, поки виступали інші коміки, на руці написав підказки, але попередні коміки так класно виступали, що я дуже хотів хлопати. І я от дивлюсь на ці підказки, які стерлися, і розумію, що дарма я це, бляха, робив. Знаєте, е- закінчити свій виступ хотілося б чимось актуальним. Сьогодні вербна неділя. І, ну, у нас вербна неділя буває прикольно, класно, гарне свято. Але я собі уявляю ситуацію десь в Британії, хтось стає рицарем, і все його посвящають в рицарі. Король Британії підходить до нього. Не я б'ю, меч б'є. Віднині за тиждень будеш рицарем, давай. На цьому в мене все. Дякую.